Бути чи не бути телеграму в українському просторі – ось в чому питання. Наприкінці вересня у дію вступив закон, який обмежив чиновників та військових у користуванні месенджером Telegram на робочих пристроях. У ес бе у та Генштабі аргументували це тим, що росіяни активно використовують цю онлайн-мережу для своїх ворожих дій.
Таким чином перевірити той файл, чи міститься загроза, чи ні.
Оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Тернопільщини Максим Серватнюк додає, що у Телеграмі також здійснюється багато різних шахрайських схем.
Так само, чи посилання є шкідливим, чи не шкідливим, також цей сайт надає таку можливість. В порівнянні з іншими месенджерами Telegram використовують російські спецслужби для вербування українців, для поширення фейкової інформації, для протидії нам в інформаційному полі іменно в, в такому месенджері, як Telegram. Менш активно це використовується в WhatsApp чи в Viber.
Максим Серветнюк говорить, що на Тернопільщині активно бореться з російськими інформаційними вкидами та шахрайськими схемами. Значну підтримку у цьому надає проєкт «Кібербрама», що допомагає виявляти та блокувати підозрілі ресурси.
Кожен бажаючий може долучитися до такої діяльності, написавши в інтернеті «Кібербрама», він попаде на портал, де, де отримає освітню інформацію, інформацію про медіаграмотність і тому подібне. Таким чином, читаючи і дізнаючись якусь актуальну інформацію про нові загрози в мережі інтернет чи якусь нову дезінформацію від ворога,
Із початку листопада керівники вишів також почали упроваджувати заборону на користування телеграмом. Ректори навчальних закладів одне за одним видають накази про те, що викладачам забороняється передавати робочу інформацію через телеграм або використовувати месенджер для службової комунікації. Натомість в університетах пропонують перейти на WhatsApp для інформаційного обміну між викладачами та студентами. Ці зміни викликали активне обговорення в мережі. Користувачі висловлюють побоювання, що заборона може стати масовою. Тому наша знімальна група вирішила дізнатися у пересічних людей Тернополя, як вони ставляться до таких обмежень.
Телеграм-канал, він є ефективним інструментом обміну інформації. І я вважаю, що ну, його заборона призведе до того, що громадськість не зможе висвітлювати там ті проблеми і нагальні питання, які потребують вирішення. А їх в нашій державі дуже багато.
Я би все заборонила, і TikTok теж. І Telegram, і TikTok, і ще які там є. Ну, Instagram хай буде.
А чому так?
Ну, там, ви, ви дивились TikTok, який там бред показують, і діти то потім то все повторяють.
То, напевно, по тій причині.
Ну, якщо так треба, якщо. Ну, це ж не єдиний месенджер, який існує. Якщо запретять, то запрещайте. Ну, я не проти.
Я стосуюсь до цього скоріше негативно, тому що не вважаю, що ця заборона на щось вплине. І як взагалі буде, ну, як організована ця заборона, як буде перевірятися. Я впевнений, що її в будь-якому випадку можна буде якось обійти, і не думаю, що в цьому буде якийсь сенс.
Я дуже часто користуюся цим месенджером. Зараз проживаю в Європі, там більшість користуються WhatsApp, але мені зовсім незручно. Але я думаю, що навіть якщо ця заборона вона з'явиться, то я думаю, що люди, ми такі, які звикають дуже швидко до всього, і тому я не думаю, що це стане там на довгий час якоюсь проблемою.
Максим Серветнюк впевнений, що месенджери перш за все мають слугувати для особистого спілкування, а не для обміну службовою інформацією.
Дезінформації, проти боротьби з фейковою інформацією і тому подібне. Кожен
За його словами, в Тернопільській області почастішали випадки злому телеграм-акаунтів людей, що створює додаткові ризики для конфіденційності та безпеки.
приходять повідомлення: проголосуй за Івана Петра, він бере участь в хореографічному якомусь там конкурсі, він під номером чотири, перейди за посиланням. І ну, дуже часто, буквально кожен день, люди приходили з проханням відновити доступ чи заблокувати той самий аккаунт в Телеграмі, бо їх зламали.
Чи пошириться заборона телеграму на всіх українців, поки невідомо. Однак, щоб захистити себе, важливо дотримуватись правил медіаграмотності та критично оцінювати інформацію. Це допоможе уникнути ризики кібератак і шахрайських схем, які можуть підстерегти користувачів у будь-якому онлайн-середовищі.